Галя, привет!
Привіт!
О, що ти тут отдыхаешь?
Да.
О, понятно. О, держи. Тобі цвіти.
Супер. Ніхто мені ніколи ще не дарив.
От серця і почок дарю тобі цвіточок.
Супер. Ніхто мені ніколи ще не дарив цвіти прям з корнями.
Та то не важно. То не важно. О. Давай музику слухать.
Да. Я люблю музику, да.
Ну давай, сейчас я припаркую свои джигули и можно романтику строить. О, ми джигулі. Ну що, Галюха, як твої діла?
Хорошо.
А случайно твоєму папі зять не надо?
Та ні, не надо, я ще не собираюсь заміж.
Ну, це поки ти так тільки думаєш. А я думаю, трошки по-другому. Слухай, Галя, а давай я тобі включу хорошу пісню.
А що, він робочий?
Та то не важно. Давай.
Ну давай.
Очі твої карі, я ними осліплений, ти моє кохання, моя сіроока. Ну як?
Супер, я такої записі ще навіть не чула.
Галь, Галь, чуєш, Галь? А давай ми з тобою сфотографіруємося, а, Галь? Давай, У мене тут модне ось.
Ну давай.
О, є дедовий ще фотоапарат. Давай запечатлим эти моменти нашого совместного времяпрепровождения. Давай.
Давай. А ти дивився, там є хоч пленка?
Галя, та то не важно, понимаешь? То не важно. Любви ця пленка не надо, понимаешь? Наша любов, вона безконечна, Галя. Ти просто, детка моя, багато що не понимаешь в этой жизни. Поняла? О, бачиш, який він у мене.
Ой, слухай, ну може ти подумаєш. У мене там в перспективах яхти, вілли, чемодан денег. Може, подумаєш, га? Я організую. Ось бач, які мої часи. Я просто для нас, Галя, время остановилось, я тобі кажу. Для моєї любві время остановилось. Мені для тебе нічого не жалко.
Такий жених прямо перспективний, це вообще.
Ну, що, Галя? Ти подумала?
Да, давай почнемо підготовку тоді.
Давай.
Поїхали в магазин. Там треба купити весільну сукню, фату, я там такі туфлі красиві побачила за 1000 баксів.
Ти зараз хочеш їхати?
Колечко, колечко, сейчас.
Слухай, Галя. Ну ты меркантильна, конечно, женщина. И цветы давай. Я до Люськи поїду. Вона знає толк в настоящей любви мужчина. А я тебе, Галя, так любив, так любив. Ти розбила мені серце.